Проснулся от того, что жена меня толкнула в руку. Ну, увидел вспышку в коридоре, как солнце. Начал бегать, тушить. Я понял, что горит коридор. Начал тушить коридор. Жена инвалид, чтобы вы понимали. Только сделали две операции. Одна операция ноги нет. Вторая операция, ну, тромбы вставляли новые трубочки эти. Она не двигается.
Це її, мабуть, евакуювали.
Да.
Крім того, ще одна жінка постраждала, отримала гостру реакцію на стрес. Пошкоджено конструкції технічного поверху, сталася пожежа на площі 10 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Одна плита частково звисає. Зараз підрозділи ДСНС, рятувальники якраз розріжуть бетонну плиту, знімуть аварійність і далі вже можна буде безпечно знаходитись поруч.